Дерево цілей. Для цілеспрямованої людини дана методика вкрай важлива, адже дерево цілей дозволяє ефективно планувати свої завдання, ставити правильні цілі як в бізнесі, так і в особистому житті. Складно сказати, хто перший ввів в ужиток термін дерево цілей – Лінкольн Ахоф або Брайан Трейсі під терміном органограма, або розробник перших ментальних карт. Але це і не важливо. Головне, що хтось розумний придумав відмінну структуру планування життя і підвищення ефективності та назвав її дерево цілей людини. Та й взагалі принцип дерева цілей підходить для вирішення практично будь-яких проблем і завдань. Дерево цілей робить складне прозорим, підказує оптимальні шляхи вирішення, дозволяє оптимізувати час. Методика була розроблена 1957 року і з того часу не втратила своєї актуальності до наших днів. Зараз вона активно застосовується менеджерами, бізнесменами, керівниками в плануванні своїх завдань і побудові цілей, адже є максимально ефективною. Тож давайте обговоримо, що з себе представляє методика дерево цілей. По суті, це система, яка відображає план досягнення поставленої мети і розробку завдань, допомагає в досягненні. Дерево цілей має чітку структуру. Стовбур дерево – це ваша головна життєва мета, яку важливо досягти в будь-якому випадку. Гілки – це другорядні завдання і цілі, які допомагають в кінцевому підсумку досягти головної мети. Гілочки – це підцілі і завдання, серед яких також зустрічаються рутинні завдання і інші. Як правило, дерево цілей зображується графічно у вигляді малюнка дерева, що дозволяє людині легше побачити свої завдання, розуміти, в якому напрямку рухатися і на що звернути увагу, і що саме приведе його до головної мети. Правила побудови дерева цілей неймовірно прості. Для того, щоб побудувати своє дерево, необхідно вирішити, що буде вашою головною метою, вашим стволом. Це завдання, яке не можна досягти відразу. Як правило, воно вимагає часу, вирішення інших більш дрібних завдань для свого досягнення. Саме ці підцілі, ці більш дрібні завдання називають гілками, а гілочки – це більш дрібні рутинні завдання. Таким чином, складність лише в визначенні того, що дійсно важливо для вас. При створенні свого дерева цілей важливо детально прописувати кожну гілочку, ставити терміни виконання, описувати кількість необхідних гілочок для вашого прогресу, принципи побудови.
Основними принципами побудови вважають 5 пунктів, а саме потреби і ресурси, конкретика, етапність, сумісність і декомпозиція. Розберемо кожен з них трохи докладніше. Потреби і ресурси, як правило, відразу цілі вирішити не виходить. Для того, щоб досягти мети, необхідні ресурси і потреби. Якщо до потреб все ясно, то про ресурси поговоримо. Як правило, буває два варіанти. Або ресурсів просто не вистачає, або завдання складне, що не виходить оцінити наявність ресурсів. У першому випадку необхідно поставити мету, знайти способи отримання ресурсів. У другому випадку якраз і потрібно дерево цілей, щоб зрозуміти, якими ресурсами ви володієте і скільки буде потрібно для досягнення задуманого. Конкретика. Для успішної побудови дерева цілей цілі необхідно формулювати детально і конкретно. Крім цього, оцінюйте кількість часу, необхідного для виконання завдання, а також крайній термін виконання. Етапність. Логічно ставити цілі і завдання до них поетапно. Перший етап – постановка генеральної мети. Потім розписати ресурси, щоб грамотно поставити під цілі гілки, для реалізації яких також знаходяться ресурси, ставляться цілі і завдання гілочки. Сумісність. Підцілі повинні вести вас до генеральної мети, тобто при досягненні всіх підцілей гілочок ви повинні досягти головної мети. Якщо це не виходить, то дерево побудоване невірно. Метод декомпозиції полягає в тому, що розбиття генеральної мети на менші підцілі або навпаки, ви можете підніматися з підцілей, щоб сформувати генеральну мету. Тож давайте спробуємо. Дерево заповнюється зверху вниз, від центральних цілей до другорядних завдань. На вершині кроні розташовується генеральна мета, досягнення якої непросте завдання. Значить, потрібно розкласти її на менші елементи, цілі гілки, тобто провести декомпозицію. Так виникає план руху до головної мети. Всі наступні рівні формуються так, щоб сприяти досягненню попереднього. Спершу ставимо нашу глобальну мету. Далі генеруємо способи досягнення. Вони ж другорядні цілі. Прекрасно підійде спосіб візуалізації. Уявімо, що ви вже досягли її. І якби згадуємо, що для цього потрібно було зробити. Доречні також правила постановки мети SMART.
Ваша мета має бути чітко і точно сформульована, однозначно сприйматися усіма зацікавленими особами. Для перевірки скористайтеся правилом Брайана Трейсі. Мета повинна бути зрозуміла шестирічній дитині, щоб він зміг пояснити й своєму ровеснику. Результат, отриманий в результаті досягнення мети, ми маємо виміряти, однозначно визначити, чи він відповідає нашій меті. Мета повинна бути свідомо досяжна з урахуванням наявних ресурсів і внутрішніх, і зовнішніх факторів. Не варто вплутуватися в битви, які неможливо виграти. Вона має бути реалістичною для вашої команди і для вас особисто. Повинно бути чітко визначено час для досягнення мети. Якщо немає часових рамок, то вступає в силу принцип «робота займає весь відведений для неї час». Хотілося б додати, що при формуванні цілей слід описувати бажаний, вимірний, однозначний результат, а декомпозиція завершується, коли зрозумілий шлях реалізації мети. Настав час створити власне дерево цілей. Тож беремося до роботи.